Starface – сезон весна-літо дві тисячі сімнадцять. Це справжнє свято краси і моди, покази українських дизайнерів, конкурси красунь та ще багато іншого. А розважали гостей запальні учасники кавер-гурту «Франко Бенд». Організатори кажуть, що це платформа, яка об'єднує сучасних людей для обміну професійним досвідом і проведення вишуканого дозвілля.
Основною метою цього заходу є популяризація кращих модних тенденцій в сфері краси, моди, естетики. Також ще більш важливою нашою метою є розвиток і підняття якості в цьому напрямку, розвиток наших дівчат, учасниць, конкурсанток.
Цього разу ми взагалі кардинально поміняли підготовку і концепцію підготовки дівчат. Цього разу ми організували для них і старалися розвивати їх як особистостей. Ми організували для них надзвичайно багато цікавих майстер-класів, зустрічей, семінарів по розвитку як особистості, так і, не знаю, як внутрішньо, так і зовнішньо. Тому дівчата пройшли надзвичайно насичену двохмісячну підготовку.
Обирали зіркове обличчя сезону журі, до складу якого увійшла і переможниця минулого сезону. Запевняє, що цей титул допоміг їй у житті.
Перш за все, мені це дало впевненості в собі. Я більш почала відчувати позитив, позитив в фотосесіях. Мені це надзвичайно подобається, адже бачити результат фотосесії – це надзвичайно круто. Сьогодні я буду представником журі і буду вибирати одну із переможниць Star Face Family.
В перервах між дефіле учасниць глядачів розважали танцювальними виступами та пригощали смаколиками. Кожен мав змогу поспілкуватися та обмінятися враженнями.
Я дуже задоволена, хороший контингент, дуже багато друзів, знайомих. Тобто це той період, коли ти можеш зустрітися після роботи, поспілкуватися, відпочити, побачити показ дизайнерів. Я задоволена на даний момент.
Задоволення отримали не лише глядачі, але й конкурсантки, адже були нагороджені цінними призами. А переможниця, окрім титулу «Зіркове обличчя сезону», отримала призовий фонд у розмірі десять тисяч гривень.
Дуже щаслива, я неймовірно, неймовірно щаслива просто. Чесно кажучи, цього не очікувала. Я коли йшла на кастинг на Starface, я просто намагалася якось розважитись і, ну, внести в своє життя стільки позитиву, скільки, стільки я навіть не думала, що це буде так. Це просто неймовірне відчуття.
Організатори і поціновувачі моди уже починають готуватися до наступного сезону. Мар'яна Циганин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.